Отримав десять років, втратив всю родину. А винуватий в цьому хто? Правильно, Тичина. Павло Григорович, можна? Я ще не скінчив. Листам лиш довіряти, то я ще загубив. Питаю, чи не давлять медалі ордени, які за зраду друзів вручені мені.
Тичина, Хвильовий, Сосюра та Остап Вишня заговорили до дніпрян. Борис Книженко виконує роль Павла Тичини, поета, який свого часу підкорився радянській владі, проте продовжував творити українською.
Це, скоріш за все, такий образ того часу. Спочатку він дійсно просто розмовляв з небесами, а далі почалася е, комуністична пропаганда. Але все одно він дуже багато зробив для України.
Одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України, і радянським ватником, дудкою месію, символом любові. І тим, про кого скажуть, у нього руки в крові.
Історії митців розстріляного відродження розповідає реп-мюзикл «Ти-романтика», створений на основі одноіменного альбому гурту «МУР». Роман Рогоза виконує роль Олексія Ватулі, який у виставі протиставляється персоні Леся Курбаса, засновника театру «Березіль» і жертви сталінських репресій.
Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага.
Розумієте, коли йде теза одна, то має бути антитеза, щоб тезу було більше зрозуміло. В Курбаса є своя мораль в цій виставі, є своя філософія, яку він веде. Олексій Ватуля створений для того, щоб сказати: Курбас, йде війна на вулиці, може ми припинимо творити театр. І Курбас в цей момент якраз включає цю свою якусь магію, філософію, яку він, якої він дотримувався за своє життя і в цій виставі.
Нам залишається жити, жити всупереч усьому. Саме така основна теза мюзиклу та альбому гурту.
Це мій перший раз, коли я маю такий experience з ними взагалі.
Це не тільки музика, але ж це, це історія, так, але ж це драйв, неймовірний, от от поштовх, поштовх енергії, який він, вони дають, це більше, ніж музика.
Це ще історія, так. Історична частина.
У текстах як частини віршів українських письменників, так і авторські слова учасників гурту.
Це не тільки розповідь про наше розстріляне відродження, про наших поетів, яких розстріляла якраз Росія, а це ще і боротьба, наша боротьба з Росією, тому що ми відроджуємо пам'ять про них, і ще ми збираємо гроші для, для військових.
Сотні років ми боремося за свою державу, відстоюючи право на її існування. І ця вистава, кажуть учасники, також має на меті нагадати, що кожен має змогу подивитись виставу про українських письменників на українському мюзиклі в українських вільних містах, всупереч усьому. Марія Хрятєвська, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.